Вибір такий: або спати, або катати. Ну, ви зрозуміли, вибір мій. І так, п'ята тридцять ранку. З вами shwepps. І ми вирушаємо. Ну що ж, друзі, прошу вас поставити пальці вверх, підписатись на канал, написати якийсь коментар. Дуже сильно мотивує, коли є зворотній зв'язок від вас, глядачі. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Також я приймаю участь в допомозі збору на дрони F P V. Баночка з посиланням залишається в коментарях. Тож долучайтесь. Ну і приємного перегляду. Погнали! Зараз на даний момент я перейшов вже з своїх дживанів. У мене були Швальбе Дживан. Проїхав на них я дві, майже там дві з копійками. Скажу, що покришки, в принципі, клас. Проїхали вони добре. Я ні разу за дві тисячі на них навіть не пробився. Після того, як почав їздити ці двохсотки, я звернув увагу на те, що в мене, ну, задня покришка якраз от по центру контакт з асфальтом. Ну, тобто в мене перестала більш дорога бути така гравійна, вона стала в мене більш така трасова. Е, і це призводить до того, що вона стирається просто. Плюс до всього, що після мого падіння е, колесо моє, ну, якби трохи все рівно в нього є дефект. І за рахунок того, що колеса ті, які в мене стояли, вони були сорокові, ну, тобто ширина їхня сорок була, вони почали мені підтирати. Ну, тобто в мене вийшло так, що ось тут от грязьового зазору цього дуже мало. І навіть коли ти їдеш десь по там такому, по піску десь попадаєш і всім іншому, у мене починає затирати перо. Ну, не дуже приємно, та і плюс до всього, що велосипед не хочеться перевести цим моментом, тому, тому як ти витриш просто тут перо і все. Тому я перейшов на Panaracer. Це Gravelking ес ески. Ну, тобто центральна частина якраз от траса, а боковушки такі вони зубаті. Дуже багато дивився за те, що це ес ес версія, є версія ес ка. У неї виходить, що по центру ось такий ось е, теж, е, як сказати, протектор більш такий грубіший. Але питання в тому, що на неї дуже багато скарг з приводу того, що вона доволі таки швидко зноситься. Тому було вирішено взяти, так як їжджу я зараз більшість по асфальтному покриттю. Було вирішено взяти якраз з більш сліковим таким м, центром, для того, щоб менше воно зносилось. Ну і плюс до всього, що на цьому велосипеді е, стояли з самого початку, тобто мали б стояти е, оригінальні тридцять п'ята ширина. Сюди поставили сороковки, ну, тобто попередній власник поставив сороковки, так як, чесно кажучи, я думав теж це буде е, більш м'якше, все інше. М- Коротше, різниці особо не відчув. По трасі стало краще, е, накат став краще. Плюс до всього, що вага в Дживана було п'ятсот грам, ну, ми зважили все кантарами, і плюс до всього там вже по технічним пройшовся. п'ятсот грам важили Дживани і триста вісімдесят важить Panaracer. Ну, тобто на маховику я на сто двадцять грамів облегшився. Так що їхати, в принципі, стало, накат став краще, їдемо швидше трошки. Знову ж, до всього треба прийти з часом. Тобто спочатку ти їздиш на ем те бе, наприклад, там, потім ти пересідаєш на гравійник, потім ти їздиш на гравійнику, нічого собі там не, <laughs> не придумуєш, не накручуєш, а потім ти починаєш міняти покришки, там якісь рулі карбонові, колеса легше, щоб швидше їхати, там туди-сюди, там байпакінг, там якісь пляшки, то сьо, комп'ютери. Ну, тобто це вже все наростає з часом. Ух, йолки-палки, там якийсь екшен треба поснімати. Ого, ти заїхав, дядько. Це, звісно, що той прикол. Коротше, один застряв, і другий пробує його достати. Ладно, поїхав я, тому що вже тут мені особо щось прокоментувати спокійно вже не дадуть. Але небо сьогодні просто кайф, погодка шепче. двадцять кілометрів проїхав. Але так як зранку прокинувся, тільки попив води і поїхав, щось треба перекусити. Тому що відчуття голоду щось з'являється легенько. З приводу покришок. Напишіть в коментарях, на чому їздите ви, та, можливо, ну, щось, щось порадите на майбутнє. Так як я, ну, знову ж, тільки з часом дійшов до м, того, що мені потрібні, ну, назвемо це так, напівсліки. В принципі, по м, Роз'їздились. Прокидаються люди. Та що, я підходжу більш до такого універсального варіанту, тому як е, ти в будь-якому випадку їздиш не тільки, ну, асфальт вісімдесят-дев'яносто відсотків зараз це асфальт. Але м, гравійна дорога теж все-таки залишається. Хочу до десятої години там близько сотні взяти, спробувати. Тому напишіть в коментарях, е, на чому їздите ви. І, можливо, у вас є досвід на тих самих Panaracer. Е, ну, було б непогано почути відгук реальний, тому як магазин пише одне, а реальний коментар все-таки залишається в перспективі. Мішаня, здорово!
Здорові.
На хвилиночку, сьома двадцять. тридцять один середній, п'ятдесят кілометрів. Ні, ну клас. Я собою більше ніж задоволений. Їхати мені ще десь двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Коли ранок починається з кави. Е, коли ти в першу чергу приємно здивований тим, що приїхав, а Макдональдс працює з сьомої години. Я, чесно кажучи, думав, що він працює з десятої. Під'їхав, думаю, можливо, Макдрайв, а тут такий хоп. І я з кавою. Класно. Плюс до всього ще й зустрів Валіка. А додому будемо їхати вже разом, да? <laughs> Отак от. Зранку зустрілися. Де б ми ще зустрілися? Да, в Макдональдсі. <laughs> Та, назад газуємо вже разом. Коли восьма година ранку, а ти вже проїхав сімдесят, там майже два кілометри. То й таке. Ну що ж, друзі, я вже у себе. Я вже все на районі. Е, що хочеться сказати в заключення. Катайте, модифікуйтесь, покращуйтесь. Катайтесь, коли є можливість. От просто. Дуже класно. Я проїхав сімдесят п'ять, середня тридцять один. Всім дякую за увагу. Всім пока.